Дуже вагома ця медаль, тому що це другий номер в нашій області всього-навсього. Перше був Андрійчук Михайло Омелянович, заслужений художник, почесний громадянин міста, а другий в нас є Людмила Федорівна. Ми дуже раді, і їй щастя, много літа, і на дальші, дальші, дальші позитивні відгуки, щоб були, і щоб нагороджували і нагороджували її.
Для мене це було щось надзвичайне, тому що медаль називається імені Тетяни Яблонської. Для мене Яблонська – це непересічний художник, митець, геніальна провидиця і людина надзвичайна, тому що я була з нею особисто знайома. В 76-му році вона приїздила до Хмельницького, розповідала про те, як вона тут колись в Летаві Чемеровецького району писала свою знамениту картину «Хліб», як колись вона жила в Кам'янці з батьками. Ну і, власне, потім ми зустрічалися в 2000 році, і тоді, звичайно, це було дуже приємно, тому що ми привезли в Хмельницький велику виставку її картин. Я тоді працювала в обласному художньому музеї. І отаке надзвичайно вагома оцінка того, що роблю я, займаюсь пропагандою мистецтва українських художників, світового рівня художників і наших хмельничан весь час, то мені було надзвичайно приємно її отримати.